Ви б хотіли жити на відстані від сусіднього будинку в сімдесят п'ять сантиметрів? Ні? А ось Дона Кармен хотіла. І це було її єдине спасіння, щоб побачитися із коханим. З вас лайк і підписка, і починаємо! Привіт! Я Dasha Bodnarchuk, і сьогодні буде легенда про кохання. Це алея поцілунку в Гуанахуато. Місце відоме незвичною локацією. Два будиночки були побудовані на одній із найвужчих вулиць міста, близькість якої дозволяє відокремитись між балконами лише на сімдесят п'ять сантиметрів. А тепер перенесемось у більш колоніальний час, де суспільство функціонувало інакше, ніж сьогодні. За легендою, в одному мексиканському містечку жила красива і розумна Дона Кармен. Вона була дочкою багатого і сурового батька, який бачив у ній лише ресурс для укладення угод. Тому батько пообіцяв свою дочку купцеві, незалежно від того, будуть вони закохані чи ні. А про всяк випадок, щоб дочка не зустрілася зі звичайними хлопцями-шахтарями з міста, він замкнув її у своєму будинку. Але доля має свої плани, і доня Кармен таки зустріла хорошого і працьовитого шахтаря, якого звали Дон Люїс. Але батько дізнався, що відбувається, і він розізлився, тому закрив свою дочку в одній з кімнат з лише невеличким балкончиком. Але Дон Люїс не здався і шукав способи, щоб бачитись зі своєю коханою. Тому навпроти будиночку, де жила доня Люїс з її невеличким балкончиком, був інший будиночок просто навпроти, і два балкончики знаходилися на одному рівні. Тому Дон Люїс вирішив будь-що жити в такому будиночку. І, звичайно ж, він, як звичайний шахтар, не міг дозволити собі купити цей будинок. Тому він позичив гроші у своїх друзів і знайомих і таки купив цей будиночок. Простір між балкончиками був такий вузький, що закохані могли обійнятися і поцілувати одне одного. Але ця історія має трагічний кінець. Одного дня батько Доні Кармен почув, як дочка розмовляє з кимось вночі. Тут він і все побачив. Він дуже розізлився на дочку і вбив її, проткнув кинджалом її груди. А Дон Люїс нічого не зміг із цим вдіяти і з горя покінчив життя самогубством. Сьогодні алея поцілунків стала історичним місцем.
Існує традиція, коли молода пара, яка проходить повз ці будиночки, повинна стати під балкончиками і обов'язково вшанувати своє кохання поцілунком. Це все на сьогодні. Дякую, що подивилися до кінця.